Всіх вітаю, шановні друзі. Сьогодні двадцять п'яте вересня і окремі грушки азійської. Це новий різновид, який, до речі, зайшов до нас в Україну зовсім е, недавно. Це сорт Дріпін Хоней. Дуже цікавий сорт, осіння, буду так казати, рання зимова грушка. Як самі бачите, ось моя рука і ось груші. Зразу кажу, це приблизно десь триста п'ятдесят, чотириста і, напевно, навіть більше. Напевно, навіть десь до пів кіла грушки є. Є окремі, бачите, вже достигла, плодоніжечка вже почерніла. От, так що сорт стигне не одночасно. Це в мене тут материнське дерево Олімпік. І тут декілька сортів азійських груш, в тому числі е, сорт Дріпін Хоней. Зараз ми спробуємо взагалі, що то воно є. Ось така грушка невеличка зірвав. Колір, бачите, такий насичений, жовтий, таку плямочку. Зараз куштуємо. Угу. Солодка. Чимсь нагадує а, талгарочку, як і більшість грушок азійських. Солодка помірна. От. Кислоти практично нема, я би сказав, взагалі нема. Є такий невеличкий мускат. От. Так що грушка бомбезна, тверденька. Сік не брижить, знаєте, але достатньо. Це, знаєте, для тих людей, хто любить грушки, от щоб не соковита була, знаєте, а щоб мала м'якуш. Так що Дріпін Хоней – це грушка, яка має такий м'якуш, який можна пожувати, він не зразу розтікається, да, з сіком. Ось. Ну, а так, ви бачите, це груша ось така бомбезна. Я би так сказав, це груша для родини. Одному важко з'їсти таку грушу. Так що це так, знаєте, заніс в хату, розрізав, пару штук сіли, гуртом з'їли і наїлись. Так що ось такий він, Дріпін Хоней. Ще хочу сказати, потребує оброботок звичайних. От. Ну, а так дошкуляють тільки комахи, е, надкусюють плодик, він починає, е, звичайно, гнити і куштують його і роблять шкоду, будемо так казати. Ну, а плоди, самі бачите, це з грушок гігантів, я би так сказав. Всіх, кого цікавлять живці на зимове весняне щеплення, з першого листопада буде прайс, звертайтесь. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.